Нагадую, що у прямому ефірі каналу «Рада» триває телевізійний марафон, присвячений результатам виборів дві тисячі, місцевих виборів дві тисячі п'ятнадцятого року. І у нас в студії є наступний гість, народний депутат України від фракції «Батьківщина» Сергій Євтушок. Пане Сергію, я вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Загалом, ваша політична сила задоволена результатами виборів? Як підтримали вас?
Ну, хочу сказати, що ми, е, хочу, я хочу подякувати всім тим, хто прийшов на вибори, е, віддав свої голоси за батьківщину, е, вклонитися за цей результат. Ми зміцнили наші позиції, якщо взяти е, до розгляду минулу кампанію або минулі вибори до е, українського парламенту у дві тисячі чотирнадцятому році. Е, це говорить про те, що ми працюємо в одній орбіті з нашими громадянами.
Тобто, якщо порівнювати із попередньою парламентською кампанією, результати змінилися на краще?
Так, так, звичайно. І, ну, тут однозначно ми маємо говорити про низький рейтинг явки. Це говорить про те, що дуже...
Чим це можна пояснити?
Це недовіра до влади. Однозначно, я зараз приведу приклад, коли я спілкувався з дівчатами, які розносили запрошення на вибори, вони говорять, що люди принципово деякі не хотіли брати ці запрошення. Це говорить про те, що це відмова йти на, голосувати на дільницю. Отут проблема дуже величезна, тому що е, якщо немає довіри до влади, немає довіри до уряду, який е, так чи інакше мав би впроваджувати реформи, ми не бачимо цих реформ, е, бачимо ці величезні платіжки. От зараз з пониженням температури одразу е, люди почали отримувати непомірно е, платіжні оці всякі різні платіжечки, які е, змушені людей просто думати, чи то е, нагодувати дітей, чи то піти занести за комунальні е, платежі у касу гроші. Тому такий низький рівень довіри до влади однозначно супроводжується цією низькою явкою.
Пане Сергію, а той, власне, результат, який ви отримуєте за результатами екзитполів, мабуть, і ваша політична сила сама веде свої підрахунки голосів, а, настільки а, він є успішним?
Ну, тут знову ж таки потрібно говорити про явку. Дуже е, недобре, що молодь взагалі не пішла голосувати. Однозначно, молодь – це наше майбутнє, і коли літні люди йдуть тільки голосують, а довго, добра частина населення не бере, особливо молоді, в голосуванні участь, це вже, це вже велика проблема. Тому ми закликали всіх прийти на дільницю, незважаючи, зробити, звичайно, вибір у бік патріотичних партій, як би там не було. Якщо вже не хотіли голосувати за батьківщину, ну то хоча б за патріотичні. Хоча
От яка ситуація в усіх регіонах стосовно того, як «Батьківщина» набирає голоси?
тут, тут, тут я ще, знаєте, знаєте, я що ще що скажу? Ну, ми от завжди і Петру Олексійовичу Порошенкові, президенту, підтримку надавали руку дружню і в коаліції, і все інше, але побачили, що чомусь пропрезидентська партія, оточення президента головними опонентами е, визначили батьківщину на місцях. Я не розумію, чому це відбувається контрпродуктивно. Ми розуміємо, що в парламенті і взагалі в Україні є проросійсько налаштовані люди, політичні партії, які навіть є в парламенті, зокрема, і це опозиційний блок, їхні сателіти. То ось це вороги України, мені здається. А ми маємо бути е, спільно, разом і спрямовувати свої зусилля, застосовуючи адміністративний ресурс, зокрема і засоби масової інформації, комунальні і всі інші, які, які визначили головним опонентом батьківщину, це принаймні ну, не по-партнерськи взагалі. Тому перше, що відзначаю, це низька явка і довіра до влади. Потрібно негайно міняти уряд, негайно переходити до реформування країни. По-друге, хочу сказати, що ще й закон, який ухвалив парламент, він теж недолугий, грубо кажучи. Людям було складно розібратися навіть в бюлетнях, навіть той відсоток, який прийшли голосувати, тих сорок-п'ятдесят відсотків, вони, їм було дуже складно розібратися в цих бюлетнях, тому наша позиція...
А стосовно закону, що, що потрібно сьогодні змінити?
Взагалі ми маємо перейти до пропорційної системи, чистої пропорційної системи з відкритими списками. Коли ми бачимо нинішній закон, людям було складно розібратися, хто йде, по якому округу, чи це мажоритарний, чи це не мажоритарний, десь там е, якимись літерами написано бюлетні більшими, меншими, хтось розібрався, хтось не розібрався. Тому о, такі сигнали ми отримали, і ми чітко зрозуміли, що потрібно законодавство міняти, виборче зокрема. І наша позиція і пропозиція – це не мажоритарна, а виключно пропорційна система з відкритими списками. Ось, напевно, це буде нашим завданням наступним.
Зміни стосовно законодавства. Президент Порошенко закликав парламентарів Верховну Раду як можна швидше внести зміни стосовно того, щоб українці, які представляють Маріуполь, змогли проголосувати. Це має бути окремий закон, яким чином це має відбутися, яка процедура?
Зрозуміло, що це має бути постанова. Постанова, дивіться, якщо це буде е, в розрізі нині діючих виборів, тобто за основу візьметься проведення виборчої кампанії, яке відбулося зараз, е, то вибори можуть відбутися двадцять п'ятого листопада. Якщо ж е, ситуація, яка стала на Сході, от, зокрема, от ви говорите про Маріуполь, буде вимагати е, ретельних розслідувань, е, там, я так розумію, що має хтось понести кримінальну відповідальність, тому що блокувались рішення, не видавались, якісь бюлетні не туди віддавались і все інше. Це все має бути розслідувано і передано до органів відповідних. І люди мають понести покарання. Не може бути так, що якісь певні олігархічні клани між собою домовляються, блокують вибори.
І так нашу країну розриває беззаконня і все інше. Тому увійти в правове поле, обов'язково провести вибори, обов'язково провести розслідування, і ми будемо підтримати таку позицію.
Стосовно кримінальних покарань, ваш колега Сергій Власенко зазначив, що під час парламентських виборів сто сорок кримінальних справ було відкрито, от, але, в принципі, ситуація залишається із підкупом виборців такою ж самою.
Це говорить, ну, якщо розглянути от ширше питання, от взяти синусоїдну криву, так?
В чому проблема?
Ми бачили, там кучмівські часи проходили, коли були масові фальсифікації, вкидання і все інше. Але потім пішли демократичні вибори, ми бачили відкриті вибори, нормально все. Зараз знов брудна кампанія, тобто е, крива пішла вниз. Е, чому? Тому що дійсно великий підкуп виборців, дуже багато бруду. Ми кругом декларуємо, що ми європейська держава, ми розбудовуємо європейську державу. То чи не вистачає нашим політикам не, е, мудрості е, саме в європейський спосіб е, політичної культури розбудовувати, проходити е, виборчі кампанії?
Як же ж боротися з цим підкупом виборців?
Але ж, але ж ніяк, а, а міліція абсолютно не діє. Е, маса бруду під час виборчої кампанії, е, причому таку, такий бруд застосовують, що абсолютно спотворюють думку.
А що було зафіксовано вашою політичною силою?
Дуже багато різних, дуже багато різних інформаційних, всяких різних буклетів, без вихідних даних, без нічого, розлив алкоголю і все інше.
Які технології?
Тобто це повернення в небуття. Знову ж таки скажу, що брудна кампанія. Ми нібито виходили на якийсь певний рівень, так чи інакше виборчого процесу, зараз пішли знову ж таки вниз. Тому, тому має, має
Оці, скажімо так, використання брудних технологій під час проведення місцевих виборів дві тисячі п'ятнадцять відчутно вплинуть на результат вашої політичної сили?
Звичайно, звичайно, при низькій явці, така, яка є, і ще й спотворення думки виборців, а це, це очевидно, що коли беззаконня діє, коли міліція не спрацьовує, ну невже не можна зловити там тих чи та, а тож цю брудну технологію, цю брудні всякі різні інформаційні е, продукції розносять майже в відкритому доступі, без проблем. Зараз кругом відеоспостереження все можна зафіксувати, але ж чомусь це не роблять. Не притягнули, хоча і передбачена кримінальна відповідальність, жодної людини. І це Сергій Власенко правду каже, тому що ну, мали би працювати відповідні органи, які мають цю підслідність. Але натомість ми бачимо, що чим більше бруду, тим, а явка маленька, і тут дуже легко цим чорним піар-технологам спотворити результат виборів.
Низька явка залежить, власне, від розчарування українців.
Звичайно, довіри до влади немає. Ми не бачимо реформ, які бачать. Люди не голосують, ідуть виключно із-за того, що...
Дивіться, ці вибори місцеві, здавалось би, вони мали би відбуватися під гаслами вирішення місцевих питань там, в умовах децентралізації, так?
Звичайно.
А відбулися під загальнонаціональними гаслами.
А чому? Тому що виборче законодавство е, настільки прописано, що, е, от, до прикладу, от «Батьківщина» вступила в інтегрально інтегровану кампанію.
Ми маємо вертикаль, фракція у парламенті і по всіх регіональних там рівнях влади є фракції. Тому ми говоримо про те, що наша загальна концепція така, така, така. Це насамперед, от ми зараз говоримо про дуже реальну політику, це наші тарифи, які абсолютно непосильні громадянам України. Тому всі фракції будуть сконцентровані на тому, батьківщини у всіх радах, де вони будуть представлені, щоби знизити через міськвиконкоми, через виконкоми селища села, якщо там будуть наші є представники, та зосереджені на тому, щоб знизити, знизити саме комунальні послуги, вартість їхню для населення.
Угу.
Тому, тому і в парламенті зареєстрований, проголосований в першому читанні закон про ренту газу, яка також мінімізує або зробить меншими податок, на, на, на який ми обклали наші газовидобувні компанії.
Які шанси, що цей закон буде ухвалено в цілому після виборів вже?
Це ми зараз, ми зараз пройшли перше читання. Очевидно, що Народний фронт нас тому не підтримав, але решта залу всі підтримали, і я сподіваюся, що... Але ми просто наполягаємо, це зробити потрібно негайно. Чому? Тому що пониження температури пішло, опалювальний сезон розпорядження вже всі вступив в силу, і платіжки незабаром прийдуть до домівок. Тоді люди не зможуть просто це робити і платити.
Стосовно місцевих рад, формування коаліцій на місцевому рівні, президент Порошенко закликав до формування продемократичних коаліцій.
Ну, це добрий заклик. Ми е, розуміємо, ми розуміємо, що е, ми будемо в дискусії, оскільки ми перебуваємо в коаліції однозначно.
Позиція вашої політичної сили?
Е, але ну, в той час, коли ми маємо передати повноваження на місця, е, коли ми маємо передати е, бюджети на місця, децентралізувати, так би мовити, і мати таку низьку явку, ну просто, напевно, потрібно було людям пояснювати, розуміти, що вони обирають саме собі владу. Не для Києва, не для центра, а саме собі, для того, щоб їхні інтереси були, відстоювалися. Саме тими людьми, яких вони обрали. Але натомість, я ще раз повторю, бачимо низьку явку, а це значить, що довіра до влади дуже низька.
На вашу думку, підвищити цю явку до другого туру виборів мерів можна буде реально?
Е, ну, потрібно, я би хотів говорити от про великі міста, де вже є результат. Мені хотілося б, щоб в Харкові, до прикладу, другий тур був би, щоб люди е, усвідомили, що не голосування все.
Угу. Саме по Харкову чи скрізь? Ви виступаєте за те, що був другий тур?
Ну, от ми візьмемо скрізь, але ми візьмемо до, за основу Харків, так? Там вже явно є переможець у першому турі. Десь по Львову, десь там ще, ще невідомо поки що. Але от де є...
Високі результати по Одесі.
Що таке два тури?
Так.
Це кращий продукт.
на виході, кращий, результ... кращий продукт для людей. Тобто є якийсь певний там процес, який відсіяв там всі ті побічні. Бо у нас як було? В першому турі десять відсотків, дванадцять відсотків бувало суб'єкт виборчої, виборчої процесу набирає і стара одразу стає мером. Ні, тут якраз уже відсіюються всі ті, хто десь там менше набрав, а вже кращий продукт проходить у другий тур. Тому мені хотілося б, щоб в другому турі, коли у Харкові, до прикладу, проголосували всього, прийшли сорок відсотків, усвідомили, що вони не пішли голосувати, і е, саме такий результат маємо. Або навпаки, саме того вони хотіли і пішли і підтвердили свій результат. Це, це демократична норма, і я скажу, краще буде.
Чи можете вже сьогодні говорити про представництво фракції «Батьківщина» у місцевих радах? От в Київраді ви лідируєте, в Львівській е, раді,
Звичайно. Звичайно, ще раз повторю, що у нас е, є концепція партійної організації, вертикально інтегрована наша кампанія, в яку «Батьківщина» вступила, і ми чітко сформуємо всі концептуальні наші завдання для наших місцевих депутатів, які будуть виконувати на місцях ці, ці зобов'язання, завдання. Тим більше, що, ну, можливо, не європейська норма закладена в закон, а, так би мовити, є імперативний мандат, але е, такий компенсатор контролю е, від людей, які можуть звернутися і відкликати представника, є.
в новому законі?
Так. І тому це, це можливо, для перехідного періоду державного будівництва в Україні це і потрібно, але, ну, європейський досвід, звичайно, цих речей не допускає, тому що це обмежено.
Ще раз наголошую на тому, що ваш колега Сергій Власенко закликав депутатів негайно ухвалювати виборчий кодекс, де будуть прописані однакові умови, однакові стандарти для проведення всіх виборів в Україні.
Так, я думаю, що потрібно е, раз і назавжди е, зафіксувати правила гри, а не так, що одні політичні еліти прийшли і під себе е, створюють закон про вибори, і потім йдуть на вибори, застосовують адмінресурс, застосовують ще якісь інші там механізми і так е, утримують владу. Але якщо б у нас був е, ухвалений один закон і не мінявся, це були правила для всіх, незважаючи, де ти сьогодні, чи у владі, чи в опозиції.
Ми щойно е, спілкувалися перед вами із політологом Володимиром Фесенком про результати е, е, тих голосів, які набирає ваша політична сила на місцевих виборах. І він наголосив, власне, на тому, що «Батьківщина» більше набирає голосів у сільській місцевості, аніж у великих містах. Чому так? Як пояснити таку ситуацію?
Ну, наш, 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 наша підтримка громадян дійсно у селі, тому що, ну, насамперед зараз е, ми очікуємо дуже величезний супротив До нашої пропозиції пролонгувати мораторій на землю, щоб наша земля не стала товаром, а це сільськогосподарська земля, це якраз ця земля, яка стосується села. Друге, ми ж відстоїмо також, скажімо так, фермерське господарство, сільхозтоваровиробників, які, які зараз теж потерпають від тиску податкового насамперед. Фіксуємо законодавство, намагаємося підтримати, розуміємо, що саме вони забезпечують продовольчу безпеку і людям є що їсти, виключно із-за того, що, що вони працюють. Але, на жаль, уряд цього не розуміє. Обкладає, давить податками, не може ніяк підтримати дотаціями, а це потрібно робити, тому що це все робиться у цивілізованому світі. Дають дотації, дають техніку, дають кредити безвідсоткові, аби все ж таки сільхозтоваровиробник розвивався. У нас, на жаль, цього бракує.
Пане Сергію, багато з експертів, політологів говорять, та навіть і самих депутатів, про те, що а, ці місцеві вибори – це репетиція перед парламентськими. Власне, як результати цих місцевих виборів можуть вплинути на роботу парламентської коаліції, на ту ж саму, на той же ж самий склад Кабінету міністрів?
Ну, ми фіксуємо, що оскільки рівень довіри до нині діючого уряду дуже низький, це відсоток, два відсотки, я не буду там назвати, хай навіть три, такий уряд має піти у відставку, однозначно. Ми не бачимо, ми, так, ми, не, ми вже наполягаємо, ми не бачимо жодних реформ, які, ну, можливо, відмітити можна національну поліцію, але дуже великі зараз ризики, застереження.
Ваша політична сила наполягатиме на цьому?
Коли вона увільється в цю стару систему, вона може бути так само е, спотворена і, і результат може бути, знову ж таки, опинитися на стартових позиціях. Тому комплексний підхід, система судоустрою, система силових структур, які мають від каральних, скажімо так, ор, таких органів перейти до тих, які надають послуги, які допомагають. Податковий тиск, ми бачимо, що малий середній бізнес зазнає дуже величезного утиску, але натомість олігархічні клани, маючи монополії свої, розвиваються, багатіють і все інше. Тому це категорично недобра і неправильна позиція уряду. Тому
А щодо роботи самої парламентської коаліції?
тут е, однозначно, що ми не бачимо альтернативи нинішній коаліції. Ми, я ще раз повторю, подаємо руку нашим партнерам, розуміємо, що вихід із коаліції або розвал коаліції, умовно кажучи, це буде мати величезні наслідки. Ми можемо втратити державу, тому «Батьківщина» за жодних обставин не буде цього робити. Але ми будемо підказувати нашим партнерам через законодавчу ініціативу, через дискусії, через дискусію в парламенті, в Раді коаліції, як і що потрібно робити. Ми готові підтримати, але знову ж таки, коли ми бачимо е, такий, скажімо, вулицю з одностороннім рухом, ну, це не зовсім коректно.
Чи зацікавлена ваша політична сила у проведенні дочасних парламентських виборів?
Е, Можливо, соціологія і щось показує, але проте ми говоримо, що е, зараз е, вибори проводити небезпечно. Ми е, розуміємо, що, напевно, цей парламент все ж таки буде працювати до кінця своєї каденції. Ось єдине, що потрібно навести е, порядок у фракціях, зокрема і в великих фракціях, це явка, це робота е, депутата. Друге, що ми наполягаємо е, спікеру Гройсману, то перейти негайно до реформування самого парламенту, е, регламенту, який дозволить прозоро, нормально випрацьовувати, вибудовувати порядки денні, розглядувати і е, не дивитися, що там е, нібито на Раді коаліції, на засіданні Ради коаліції е, зафіксована одна думка, коли переночували, в порядку денному з'являється зовсім інший нормативно-правовий документ.
Угу.
Тому
Робота вже над переформатуванням парламенту розпочалася, власне.
мені імпонує, що от ми вже маємо більш відкритий процес е, в онлайні, ма- можемо бачити, як працюють е, депутати, які з- надають запити, це все вже оприлюднюється, це дуже добре. Але ж е, поступово, поступово треба перейти до висвітлення е, взагалі будь-яких рухів депутата, роботи в комітетах однозначно. Люди мають чітко розуміти, як, де і депутат працює. Навіть якщо е, робота в округах передбачена, також має бути звіт, який люди мають бачити.
Дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що гостем парламентської студії був Сергій Євтушок, народний депутат України від фракції «Батьківщина».